Приїхала неділю назад. Дуже вдячна вам за те, що ви мене підняли на ноги. Ніколи не думала, що я так швидко встану. Через 3 години я вже встала і пішла своєю ножкою. Через 3 години, через 3 дня я зробила другу ножку. І я почала ходити, будь ласка. Сьогодні мене вже виписують через недільку. Я ходжу своїми ножками. Я дуже вдячна. Я рада. Хто надумається, я усім даю пораду обращатися тільки у цю клініку. Будь ласка, подивіться.
А які операції вам зробили?
Зробили операцію, поміняли зразу ліву ножку, протезували колінний суглобчик.
Розкажіть нам. Колінний суглобчик. Так.
І через 3 дня праву ножку.
Тобто протягом тижня вам ендопротезували обидва колінні суглоби.
Протягом тижня, да, і ще й мені і спинку полічили на добавок.
Так, приділили увагу.
Зробили, да, мені блокаду. Я виписуюся, здоровий чоловік. Я ніколи не думала, що я це так через недільку, дивіться, як я хожу. Це може, не повірила зразу своїми глазами. Будь ласка, все видно наяву. Даже мені і не понадобилося, і ходунки мені не понадобились.
А ходунки.
Я з першої,
Скажіть нам, будь ласка, як ви знайшли нашу клініку? Ви ж далеко від нас живете?
да, дуже далеко, добрі люди, спасіба дуже людям тим добрим знакомі, бо мені пораду дали. Я хотіла в Сумах, тому що я не знала, що такої клініка є. В Сумах це набагато довше. Зразу сказали робити вени, по вени на ногах. Тоді зразу одну ножку, колінце поміняти, протез. Потім полгода ще терпіть, а потім аж на другі ножки через полгода. Це дуже ж важко, я думаю. А тут зразу все. І вени не удаляли. Все зробили так, як положено, обстежили.
Обстеження зробили, дозволили оперуватися.
Все обстеження, внимання, дуже внимання велике. Такого внимання я ніде не бачила. Прожила 60 років. І по лікарнях була, і з дітками лежала, і сама лежала. Ну, щоб так внимательно відносилися, такого ще ніде не було.
Ну, дуже добре. Ми бажаємо вам найшвидшого одужання.
Я вам вдячна, дуже придуже, вдячна, привдячна. Все мені видали. Дома реабілітацію, я думаю, пройду. І, будь ласка, подивіться, як я хожу.
Я недільку полежала.
Не можна вас прям спинити.
<laughs> Уже мене, мабуть, не остановиш, вже буду робити все.
Будьте здорові.
Не думала, що так буде.
Будьте здорові, і ми бажаємо вам всього найкращого.
Дуже вдячна. Угу.